Стрільці, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з п'ятнадцятого по тридцять перше січня. Розпочинаємо з ваших персональних енергій на цей період. Так, тут у нас стрільців домашнє щастя і самооцінка. Цікаві тут у вас енергії. Можливо, ви набираєтесь енергії вдома або серед ваших рідних і близьких людей, а також будете працювати над своєю самооцінкою на цей період. Що це для вас значить і чи відчуваєте у вас якісь проблеми з самооцінкою або з прийняттям себе достатньо хорошим? Чи відчуваєте ви, що ви достатньо хороші для того, щоб бути щасливими? Такі цікаві запитання варто себе запитувати час від часу, чи вважаю я себе достойним бути щасливим? Зараз ми з вами розглянемо по всіх сферах життя, як у вас тут відіграється. В плані особистого життя, дві карти, окей. Кар'єри і фінансів. Особисте життя. В нас тут трійка пентаклів і паж чаш. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так, маг, десятка чаш, туз мечів. У вас тут проходитиме знайомство, от навіть, будь ласка, закохані. Знайомство. Вас можуть познайомити ваші друзі, рідні, близькі. Можете познайомити ще на роботі, через інтелектуальну якусь співпрацю або на навчанні. У вас може тут зав'язатися роман. Але перший крок буде залежати від вас. <laughs> Так, для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, вісьмірка пентаклів, паж жезлів, трійка мечів. Тут в когось є бажання пересилити себе і зберегти стосунки заради дітей. Хоча, ну, тут прям наявний трикутник, тут ще може бути, знаєте, от трикутник з кимось з роботи, там, не знаю, типічний цей момент, секретарка, <laughs> директор і так далі. Але загалом, да, от тут може бути трикутник пов'язаний з роботою, і Про нього інша половинка може дізнатися, але зробити, ну, окрім як там маніпуляцій дітьми, ви тут нічого не можете. Я не бачу тут питання закінчення цього зв'язку. Ну, якщо вас це влаштовує, зрештою. Так. Тут навіть просто флірт може бути на роботі, який ви будете розцінювати як вже знаходження в любовному трикутнику. Так, для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так, восьмірка пентаклів, п'ятірка мечів, король пентаклів, ієрофант. Так, тут ви пропонуєте якусь ідею вашому партнеру, або ж ви очікуєте на якесь рішення, не знаю, яке залежить не лише від вас, а і від інших людей. І ви тут будете працювати над покращенням фінансів у вашій парі. Можливо, заради цього доведеться відмовитись від оточення, в якому ви були, да, змінити оточення, сконцентруватися на іншому. Але загалом період у вас тут хороший і позитивний. Будете боротися з певними труднощами. Ці труднощі можуть бути пов'язані з роботою. Ще можете налагоджувати якісь зв'язки також. Можливо, щоб вас порекомендували, там ваші друзі, знайомі або колишні співробітники, теж як варіант. Тобто у вас цей період більш пов'язаний з тим, щоб фінансово і стабілізувати ситуацію у вашій парі, і дати можливість розвитку вашим дітям, зокрема, по пажу чаш. Якщо дітей немає, то тут можете про це говорити, задумуватись для того, щоб перейти на вищий рівень ваших стосунків. Тобто тут і одруження може проходити, вінчання, у нас там ієрофант був, так і діти, народження дітей. Робота. Суд. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так, ого, Верховна Жриця, Король мечів, шестірка жезлів, лицар жезлів. А тут, в кого були суди стосовно аліментів, наприклад, або якоїсь фінансової підтримки, то тут ви їх виграєте.
Ще це може бути отримання доходів від король мечів або лицар жезлів, від цих знаків. Тобто це чоловіки, які можуть вас фінансово підтримувати. Це ще може бути приїзд такого чоловіка до вас, і він вам допоможе фінансово. Для тих, хто в нас в пошуку роботи активному. Диявол, сонце, король жезлів. Тут вам треба бути більш впевненим в собі і позбавитися всіх ваших обмежуючих установок, те, що не дає вам знайти кращу роботу. Бо у вас тут є хороші перспективи на те, щоб її знайти, саме ту, яку ви хотіли б. Вам просто треба по королю жезлів бути більш впевненим в собі і першими якось так впевнено себе поводити, можливо, навіть десь себе нав'язувати, але без того, якщо ви не поборете внутрішні якісь обмежуючі установки, що от вам мають хтось прийти, щось дати і запропонувати, тут цього не буде. Ви самі повинні себе рекламувати і просувати. Особливо це стосується співбесід. Ну, вам можуть іти пропозиції зараз, але це не зовсім те, чого ви хочете. Будьте більш активними. Можуть ще пропонувати повернутися на стару роботу. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму. Лицар мечів, башня, туз мечів. Тут ви повертаєтесь ніби, можливо, після якоїсь перерви чи після відпустки, ви повертаєтесь на роботу, і тут від вас зразу можуть вимагати якісь документи, якісь підписи, звіти. Тобто тут ви дуже активно включаєтесь в роботу. Можуть бути конфлікти, а також треба буде швидко вирішувати різні кризові нестандартні ситуації. Але у вас все вийде. Для тих, хто в нас є фрілансером, як у вас цей період відіграється? Туз мечів, Верховна Жриця, п'ятірка жезлів. Тут вам може перепасти е, якийсь проєкт, там, де ви не будете офіційно задіяні, але ви будете виконувати велику частину роботи, особливо інтелектуальної. А, Можуть бути певні конфлікти або, ну, незрозумілі ситуації десь. Зараз я поясню вам, в якому сенсі. Наприклад, вас взяли фрілансером на те, щоб ви виконали якусь роботу, і в колективі, який є постійним і стабільним, можуть з'явитися про вас не дуже хороші думки, про вас можуть говорити не дуже добре. От, але вам треба з цим справитись. Відгуки на вашу роботу можуть даватися не дуже хороші. Але вам треба закінчити справу до кінця. Не відмовлятися від неї. Ось, сила. Проявити витримку. Для тих, хто у нас має свій бізнес. Туз чаш, п'ятірка жезлів, жриця. Тут повертаються певні невирішені проблеми, пов'язані чи з документами, чи з фінансами, чи з колективом. І вам треба буде максимально згрупуватися, перестати так емоційно на все реагувати і більш тверезо і раціонально підійти до вирішення цих питань. Це питання, які тягнуться вже довго, але тут раптово в цей період вони стають прям нагальними. Отак. Ну, це ще з колективом дуже сильно може бути пов'язано, або з вашими поставщиками, з людьми, яких ви там наймаєте на роботу на певний час. От таким чином. По фінансах, що у нас тут? Королева Пентаклів. Це хороший стабільний фінансовий дохід, ви впевнені в собі, і у вас є, скажімо так, подушка безпеки. Тому тут навіть, напевно, докладати нічого не буду, тому що вам цей період принесе ще більше укріплення ваших фінансів. Також це ще може бути звернутися за фінансовою порадою до якоїсь впливової жінки. Вона вам допоможе. Що ж, чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.